Нарцисизм, макіавелізм, імпульсивність, психопатія.
Обсесивно-компульсивний маніяк.
Світом правлять психопати, нарциси, пихаті потвори, безпринципні мудили і безсердечні кретини. І усі ми, як людство, знаходимося у їхніх руках або валяємося під їхніми ногами, що більше схоже на правду, чи не так? Ми на полі їхніх ігор, всього лиш шашки, тим часом як вони взагалі-то грають у шахи, від чого ми в їхніх очах взагалі тут лишні і не потрібні. Ну і пішли ми в баню, що нам пласким фігурам шашок до витончених фігур із гри в шахи, де є королі і королеви, їхні коні та слони, ферзі та пішки, на місце яких охоче претендує ледь не кожен простий смертний, щоб хоча б доторкнутися до цього заповітного смаку розкішного життя, щоб хоча б раз побувати на святі марнославства та розкоші. Але яку ціну ти готовий за це заплатити? На що ти готовий піти заради успіху, заради слави чи грошей? І чи готовий ти йти буквально по головам?
Sir, I would like to suggest it be me.
І якщо ти зараз сидиш і зухвало посміхаєшся у відповідь на це запитання із внутрішнім усвідомленням того, що так, це все про тебе, і так, ти дійсно на це готовий, то чи варто воно того врешті-решт? Чи є сенс у тому, щоб пишатися собою у такому випадку і боготворити свою ж особистість у власних очах? Чи ти з подібним мисленням всього лиш черговий невдаха, який живе в ілюзіях власного зажратого его? За такі грубі вислови я щиро перепрошую. Це я так жартую. Або ні.
Yes.
Бо не дарма ж вважається, що понад усі багатства світу передусім варто берегти своє серце та людяність. Чи ви все ж таки вважаєте, що це слабкість? Тоді в чому ж в такому випадку полягає сила? У будь-якому випадку сьогодні хочу порадити до вашої уваги платформу, на якій ви можете разом із спеціалістом дослідити власну душу та знайти способи бустанути по життю особисто себе зі всіма особливостями вашого характеру та унікальною історією. Отримавши реально якісні послуги психотерапії, ви можете буквально хакнути власне життя та видимо змінити його на краще. Платформа Mindly – це найбільша в Україні платформа із пошуку та роботи з психологом онлайн. Тут можна обрати фахівця під свій конкретний запит та бюджет і одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. І платформа Mindly готова запропонувати вам усі умови для того, аби сесії із психологом мали максимум результату і проходили у найбільш приємному та зручному форматі. Ну а з моїм промокодом, який зараз з'явиться на екрані, ви зможете отримати додаткові бонуси у вигляді 20% знижки на першу сесію із психологом на платформі Mindly.
Якщо що, вводити його треба буде безпосередньо під час покупки. Тому переходьте за посиланням у описі або скануйте QR-код на екрані та пройдіть тест, який допоможе вам підібрати того психолога, який підійде безпосередньо саме вам. Що ж, давайте почнемо з того, що світ моралі та відважних благочестивих принципів програв. Програв ще тоді, коли особливо противний малюк у садочку вперше усвідомив, що відбирати та привласнювати йому здається набагато приємнішим процесом, ніж ділитися і підставляти другу щоку у випадку, коли тебе скривдили. Тільки зачекайте з обуренням і дайте мені договорити. Я зараз не веду до того, що усі діти повинні в першу чергу перейматися через почуття інших і не доведи Боже, щоб ви зараз подумали, що намагаюся усіх вас підвести до ідеології комунізму чи соціалізму, блін. Ні, я лише хочу запропонувати згадати вам основні ідеї та принципи, які нам намагалися вкласти у голову ще з дитинства через казки, оповідання, повчальні мультики, правила етикету, можливо, через релігію та віру, через книги та фільми. І мені продовжувати, чи краще буде вже перейти до реальних кейсів. Таких примітивних і банальних. Добро завжди перемагає зло, будь тихим, не висовуйся і не зазнавайся, бо так правильно і врешті-решт хтось помітить твої зусилля і, можливо, навіть за це нагородить. Не бий, не кради, не ображай, не відбирай, не заздри та не бреши. Та знаю, я знаю. Якщо тебе вдарили по одній щоці, то підстав другу. Якщо проти тебе чинять зло, то залишайся гідним і не чини зла у відповідь. На чужому горі щастя не побудуєш і так далі. Я вкладала усі ці принципи в свою черепну коробку. Я вбирала в себе усі ці настанови прямо як губка. Попелюшка довго працювала і не перечила злій мачусі, після чого життя нагородило її сповна за скромність та смиріння. Добрі персонажі, які жертвують собою та усім, що їм цінно, врешті-решт стають героями, після чого усі їм за це вдячні і, що саме цікаве, усі визнають їх цими самими героями. Чесні люди завжди після тривалої і важкої праці нагороджуються. Сповна. А брехливі і підступні махінації злочинців врешті-решт викриваються і усе стає на свої місця. Коротше, я завжди думала, що якщо я буду жити правильно і праведно, то я врешті-решт досягну успіху і люди мене полюблять. Але якби ж то воно усе було так. Ще починаючи із молодших класів школи, я спостерігала за тим, як мої абсолютно безтолкові однокласники завжди отримували такі ж самі оцінки, як я. Просто за те, що списували один у одного, крутилися вколо старшокласників, які давали готові відповіді, і паралельно із цим вони могли дозволити собі абсолютно безтурботне та веселе життя. Поки я як бовдур продовжувала днями і ночами сидіти над уроками і намагалася з усіх сил бути ідеальною хорошою дівчинкою по всіх параметрах.
Згодом я почала спостерігати за тим, як мої однокласники, які потрапили у погані компанії та вели розгульний спосіб життя, завдяки цьому самому розгульному способу життя здобули собі купу хороших знайомств, вибудували круті зв'язки з дітьми мажорів, почали мутити усілякі мутні тємки, за допомогою яких безкарно руйнували життя інших людей, тим часом як я намагалася чесною працею заробити якісь нещасні копійки у вільний від навчання час за допомогою усіляких можливих підробітків. Люди, про яких я все життя думала, що вони ні чорта в цьому житті не знають, подорожують, літають у інші країни, їздять на усілякі курорти, тим часом як я... А що я? Ех, мені залишається лише присісти за стіл справедливості і так і залишитися без поданої страви абсолютно голодною. Бо ніякої справедливості немає. І тільки не кажіть, що ви цього не помічаєте. Ви знаєте, усі прекрасно знаєте, що успіх та слава дістається лише тим, хто готовий поставити на стіл лише найвищу ставку. Ти маєш олинити, навіть якщо на кону стоїть доля та благополуччя реальних людей, включаючи тебе самого. Бо, як там кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ну а для того, щоб ризикнути, наплювати, злизнути і ще раз наплювати на усі принципи, норми моралі та найвищі людські цінності в цілому, необхідно бути власником певних темних якостей, про які ми зараз і поговоримо. Цих темних якостей та характеристик особистості, завдяки яким найуспішніші люди нашої планети досягають своїх вершин, існує безліч, але, зокрема, серед них зазвичай виділяють усього три. Ці три якості утворюють собою темну тріаду. Звучить як якась чергова загадкова теорія змови. Ну а по факту є лише жорстокою очевидною реальністю, яку моралісти та віруни у якусь там справедливість та інші придумані фантазерами принципи по типу того, що добро завжди перемагає зло, наївно намагаються не помічати. І поки хтось надає перевагу невіданню і запереченню цієї реальності, особливо спритні і безпринципні особи продовжують йти по цьому шляху до успіху, який не виключає жодних можливих методів із тих, які потенційно можуть допомогти їм досягнути мети. Темна тріада поєднує у собі три психологічні риси особистості – макіавелізм, неклінічну психопатію та неклінічний нарцисизм. У 2002 році канадські дослідники Делрой Паулюс і Кевін Вільямс представили світові цей термін, назвавши його темною стороною особистості. Існує думка, що маючи цих три риси у собі, кожен здатен досягти успіху у тому світі, яким він є зараз. Чому саме тріада? Вважається, що саме цих три темні риси особистості є взаємопов'язаними.
І кожна із них у тій або іншій мірі має свій внесок у такі відштовхуючі особливості особистості, як почуття власної неповторності, зневажливе ставлення до загальноприйнятних норм поведінки, соціальна домінантність, егоцентризм, егоїзм, нечутливість, емоційний холод, а також схильність до брехні, маніпуляцій та використання інших людей у власних інтересах. Кожна із цих трьох рис особистості може проявлятися у свого носія по-різному та в різній мірі. Тобто це не завжди рівномірний розподіл, але зазвичай він є балансуючим та взаємодоповнюючим. Давайте спершу детальніше ознайомимося з окремими компонентами, а вже потім розглянемо, як усі ці три риси особистості співпрацюють між собою на практиці. Отож, нарцисизм. Майте на увазі, що мова все ще йтиме про неклінічний нарцисизм. Неклінічний нарцисизм характеризується перебільшенням власної значимості та унікальності. Характерними рисами нарциса є егоцентризм, демонстративна поведінка для привернення уваги оточення, чутливість до критики, фантазії про свої досягнення, популярність, красу та ідеальні романтичні стосунки. Оце от знаєте, коли в тебе в житті нічого подібного і близько немає, і ти сам по собі, лох педальний, але у вільний час ти полюбляєш отак от сісти, закинути ножку на ножку і почати фантазувати на усілякі різні теми. І ти вже уявляєш перед собою папараці, камери, фанати, усі беруть у тебе інтерв'ю, задають питання: пардон, сер або мадмузель, а як ви до цього всього дійшли, як ви цього всього досягнули? Усі ці тачки, бабки, фанати. А потім до тебе у кімнату заходить батя і такий:
Максим, я тебе куда казав ехать?
А. За хлібом, а чё?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Все, еду, блин.
Ну і ти поступово або навпаки моментально повертаєшся у реальність, де ти все ще, <laughs> лох педальний, якому залишається лише мріяти про те, що він колись неодмінно опиниться на Олімпі слави, тому що ні на що менше він в цьому житті не розраховує. Не для того мама квіточку, знаєте, ростила. Угу.
Мій син, моя надія, моя віра в життя.
Думаю, ні для кого не буде відкриттям, якщо я скажу, що лише у одиниць нарцисів вийде відтворити подібний сценарій у реальному житті, а більшість будуть тонути в своїх мріях та фантазіях про особливе призначення у цьому житті до самого його кінця. Траплялись мені у житті такі кадри. Що ж, здоров'я їм і довго років прожити.
Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і бажаю вам щастя, здоров'я.
Ну і багато вам.
Також нарцис сприймає інших лише з точки зору ідеалізації або презирства. Нічого середнього між цим немає. Так, є у нарцисів така фішка ділити усіх людей на три категорії. Ті, хто їм симпатизує, грубо кажучи, люди, в яких вони вбачають можливість для отримання особистої вигоди. І з ними нарциси будуть поводитися максимально ввічливо та галантно. Звісно, лише до тих пір, поки вони вбачатимуть у них цю саму вигоду. Друга категорія людей – це ті, кого нарциси ненавидять. Як правило, ці люди є носіями найяскравіших рис цього самого нарциса, які він у собі і ненавидить. Бо вони в цьому випадку виступають в ролі дзеркала для нарциса. Дзеркала, яке змусить його поглянути на себе з негативної сторони. А нарцис таку практику не любить. Ну і третя категорія людей – це сіра маса. Тобто люди, яких в розумінні нарциса фактично не існує, тому що від них немає ні вигоди, ні проблем, а значить, на них краще взагалі не витрачати ніякі свої ресурси. Ну і останній пункт – це те, що нарциси завжди очікують по відношенню до себе особливого ставлення та уваги. Нарциси зазвичай дуже агресивно реагують на критику у свою сторону, що ускладнює комунікацію із ними. Ну бо як так, щоб такий геній, як я, зненацька виявився у чомусь неправим?
So now it was to be Georgie the General, saying what we should do and what not to do, and Dim as his mindless, grinning bulldog.
Отже, тепер у нас Джорджі головний. Казатиме, що нам робити. А Дім став його слухняним бульдогом.
But suddenly I vidded that thinking was for the goofy ones, and that the ornery ones used, like, inspiration and what Bob sends.
Раптово я збагнув, що все це для дурнів, а розумні діють із натхненням, як Бог підказує.
For now it was lovely music that came to my aid.
І знову на порятунок мені прийшла гарна музика.
There was a window open with a stereophone, and I vidded right at once what to do.
З якогось вікна линула чудова класична музика, і я одразу збагнув, що треба робити.
Важливо також зазначити і те, що хоч і нарциси по своїй природі не здатні на емпатію, але вони вміють майстерно її імітувати.
Я не винен, братику, сер, замовте за мене слівце. Я не такий поганець, мене підставили мої приятелі.
Він догрався, сер, догрався.
Це необхідно для правильного підтримання потрібного образу перед соціумом. І повірте, якщо емпатію буде імітувати справжній нарцис, то він ні на секунду не дасть вам засумніватися у своїй щирості. Ще однією протиречивою особливістю нарцисів є те, що хоч вони зі сторони і демонструють навіть надмірну зухвалість, усі ці зовнішні прояви самовпевненої особистості, як правило, конфліктують із глибинною, несвідомою невпевненістю та відчуттям власної нікчемності. Ось так от. Давайте усі разом пожаліємо бідних та нещасних нарцисів.
Психопатія. Знову ж таки, повторюсь, мова йтиме саме про неклінічну психопатію, бо зараз ще надумаєте собі тут усякого. Дослідники виділили у неклінічної психопатії прояви зарозумілості, бідність емоційних проявів, нерозсудливість, імпульсивність та безвідповідальність, домінантність, орієнтованість на нагороду, схильність до обману та маніпуляцій. Субклінічна психопатія проявляється у ризикованій та асоціальній поведінці, зокрема у частих та яскравих спалахах агресії, потягу до насильства та порушення законів. Люди, у яких розвинена психопатія як риса характеру, важко придушують імпульси і легко піддаються конфліктам, швидко розгораються та проявляють інтерес до знущань над іншими. Неклінічна психопатія описує риси психопатії, які можуть проявлятися у людей без того, щоб ці риси набували патологічного рівня або формували психічний розлад. Люди з неклінічною психопатією можуть мати певні риси, властиві клінічній психопатії, але ці риси є менш вираженими і не заважають їм функціонувати в соціальному середовищі, а також не порушують їхню здатність будувати відносини. Їхню поведінку часто описують як імпульсивну, холоднокровну та прагматичну, але при цьому вона залишається у межах соціально прийнятих норм. Важливою особливістю психопатії, особливо в розмові про темну тріаду, є фокус на власних цілях. Неклінічні психопати часто демонструють сильну зосередженість на власних амбіціях. Вони завжди ставлять свої інтереси на перше місце і ніколи не поступаються, якщо це не може принести їм хоча б якусь вигоду. Цей егоцентризм може допомагати їм у побудові кар'єри або бізнесу, де конкуренція і твердість характеру є корисною рисою. Основними перевагами такої риси є лідерські якості, стресостійкість і здатність до швидких рішень. Вони можуть бути хорошими керівниками, здатними ухвалювати раціональні рішення, залишаючись при цьому холоднокровними. Як і нарциси, вони часто діють імпульсивно та необдумано, ризикують своїм і чужими життями, провокують конфлікти і теж не відчувають після цього ніякої провини. Але якщо нарциси самостверджуються за рахунок інших, макіавелісти використовують людей задля досягнення власних цілей, то психопати використовують насилля психологічне або будь-яке інше лише з метою розважитись, тому що насилля як таке може приносити їм задоволення у чистому вигляді.
Без кінцевої цілі та мети. І нарешті макіавелізм. Це єдиний із трьох компонентів тріади, який не має своєї передісторії у психологічних дослідженнях. Уявлення про макіавелізм як особистісну рису виникло завдяки Річарду Крісті, який припустив, що в політичних інтригах і повсякденних відносинах можуть використовуватися схожі стратегії поведінки. Керуючись цією гіпотезою, він провів контент-аналіз трактату Ніколо Макіавеллі «Державець». По суті, макіавелісти – це ті, про кого ми говоримо, що вони здатні йти по головах.
It's a bit of a silly expression, actually, a little reductive, but still, I like it.
Тупенька фраза, навіть дещо принизлива, але мені подобається.
For the same reason most people hate it, because to me it means that power belongs to the people that take Nothing to do with their hard work, strong ambitions, rightful qualifications now.
За те, за що більшість її не любить. Вона свідчить, що влада належить тим, хто її бере. І це не пов'язано з тяжкою працею, амбіціями чи майстерністю.
The actual will to take is often the only
Іноді достатньо мати волю взяти владу.
Макіавелісти вірять, що усі люди по своїй природі брехливі та улесливі. Макіавелізм пов'язаний із цілим набором, якщо не темних, то вже принаймні не найсвітліших сторін особистості, з відсутньою чутливістю до порушення етичних норм, саморекламою, соціально прописаним перфекціонізмом та самомоніторингом, тобто здатністю відстежувати вироблене на інших враження та підлаштовуватися під те, що подобається тим, хто знаходиться безпосередньо поруч у даний момент. Основні риси макіавелізму: схильність до маніпуляцій, цинізм і недовіра до інших, егоцентризм і прагнення контролю, раціональний підхід і холоднокровність та відсутність етичних обмежень. Навколишні люди сприймають їх неоднозначно. Їх вважають харизматичними особистостями із лідерськими якостями, які ідеально підходять для участі у дебатах, адже вони вміло орієнтуються на аудиторію та підлаштовуються під їхні потреби, використовуючи докази та спотворюючи деякі факти. Водночас тим із ними рідко хочуть будувати дружні стосунки або спільно працювати. І хоча між цими трьома рисами особистості є багато збігів, у кожного фактору цієї особистості є свої особливості. Так, наприклад, усім трьом, тобто нарцису, макіавелісту та психопату, може не вистачати емпатії. В усіх трьох є надмірне відчуття самоцінності і завищене его. Усі троє схильні до контролю та маніпуляцій. Але, наприклад, лише про психопатів можна сказати як про тих, у кого взагалі немає совісті. Вони фактично не здатні на співчуття та хоча б якісь відчуття по відношенню до людей. Вони навіть не можуть відчувати страх, поки мова не йтиме про реальну загрозу. І їм не потрібні люди, тому що їм, по правді кажучи, Начхати на людей. Гарним кінематографічним прикладом психопата є Ганнібал Лектор, оскільки він не відчуває провини за жоден із своїх кровожерливих вчинків. Задля того, щоб хоча б якось позбавитись від нависаючої нудьги, він здатен піти навіть на такі божевільні вчинки, як поїдання людей та пригощення цими ж самими людьми інших людей. Тому що, по-перше, це весело і цікаво для нього, ну а по-друге, це якби не прямо що беззаконно, тому дає змогу йому відчути екстрим та адреналін завдяки цьому заняттю. Ну і, звісно, дарує таке солодке відчуття влади під час скоєння злочину над іншою людиною. Тим часом, як він вчиняє немислимі для нормальної людини дії, його серцебиття навіть не змінюється, оскільки він буквально нічого з цього приводу не відчуває. Біль, страх та страждання іншої людини не мають для нього ніякого значення. Отож, кожна із цих трьох рис додає унікальний компонент до загальної темної особистості. Стратегічність макіавелізму забезпечує обдумані рішення, які дозволять більш імпульсивним психопатичним та нарцисичним рисам діяти ефективніше. Макіавелісти з їхньою здатністю до планування і маніпуляції можуть створювати підґрунтя для досягнення своїх цілей, де нарциси можуть використовувати свою чарівність, а психопати свою холоднокровність. Харизма нарцисизму дозволяє приховати деякі цинічні та агресивні аспекти макіавелізму і психопатії, роблячи таку людину привабливою і навіть симпатичною для інших. Нарцисичний шарм допомагає залучати увагу, здобувати підтримку і захоплення, що створює ефект маскування для більш маніпулятивної чи антисоціальної поведінки.
Яєчка. Я хочу розчавити їх, а потім зібрати і... Що?
Ну а холоднокровність психопатії дозволяє обом іншим рисам залишатися спокійними і не відчувати провини, що допомагає їм уникати емоційних бар'єрів у досягненні цілей. Завдяки психопатичній відстороненості така людина може продовжувати реалізовувати свої плани, незважаючи на шкоду чи ризики, тоді як нарциси і макіавелісти можуть бути більш обережними, щоб зберегти репутацію або уникнути розкриття. Але попри все вище сказане, мушу вас все ж розчарувати. Або навпаки, в залежності від того, на які саме думки вас наштовхнула уся ця інформація. Темна тріада особистості все ж не є гарантом успіху. По правді кажучи, успіх вам гарантувати не може фактично ніщо і ніхто.
Так, можливо, ці риси можуть допомогти у досягненні певних конкретних цілей. Але якщо у вас цих цілей та стратегії по життю немає, то що ви взагалі зібралися робити з усім цим темнотріадним добром? Ну, припустимо, що ви нарцис, який вміє зачаровувати людей. Ну, припустимо, що ви холоднокровний психопат, який готовий йти по головах. Ну, давайте навіть припустимо те, що ви здатні маніпулювати людьми. А далі що? Що ви взагалі зібралися з усім цим робити? Побудуєте бізнес? А який? Без конкретної хорошої і актуальної ідеї та стартового капіталу ваше ходіння по головам нічого не дасть. Проб'єтеся у політику? Ну, бажаю вам удачі, але для цього мати темні риси недостатньо. Тут треба ще знати, із чого взагалі почати і мати певну стратегію. Може, ви станете знаменитістю? Ну так тут та сама історія. Бути умілим та безсердечним маніпулятором недостатньо. Треба ще знати, де і як ці навички правильно використовувати. Ну а тут уже все залежатиме лише від того, як ви будете позиціонувати себе чи свій потенційний бізнес, і що саме ви хочете донести світу через себе в якості подальшої репутації. Ну і знову ж таки повторю, ну так а на що ви реально готові піти заради успіху? Чи готові ви йти буквально по головам? Поставити найвищу ставку із вірогідністю 50 на 50, де існує однакова ймовірність того, що ви виграєте і отримаєте усе, що ви забажаєте, і того, що ви програєте і втратите усе те, що вже маєте, і залишитесь буквально з нічим. Ну і ще одне останнє запитання. Якщо ви все ж таки наважитесь поставити цю саму найвищу ставку, якщо ви все ж таки знайдете в собі сил та сміливості заолінити, то звідки у вас взагалі береться така внутрішня впевненість у тому, що ви станете одним із тих самих везунчиків, які входять в те мізерне число тих, кому вдалося зірвати куш, кому вдалося розбагатіти, стати успішним, а не прогоріти, якщо ймовірність цього уже не 50 на 50, ні в якому випадку. Тому що куш великий зривають дуже рідко. І для цього зазвичай багатьом людям доводиться прогоріти. Прогоріти одночасно із тим, як ви виграєте. Так чому? Чому ви думаєте, що ви будете тим самим переможцем? Якщо ви не можете дати відповідь на це запитання для себе особисто, то скажіть тоді інше. Чи є сенс іти на такі ризики?
Ризики, які можуть зіпсувати життя не лише вам, а й усім вашим знайомим, вашому оточенню, та й загалом зруйнувати усе і матеріальне, і нематеріальне, що ви, можливо, будували у своєму житті до цього. А ви точно щось та будували. Навіть якщо ви зараз не помічаєте того, що ви маєте, втративши все, ви згадаєте про те, де ви знаходились до цього ризикованого кроку. Тому сотні разів подумайте над тим, якими методами і способами йти до свого успіху. На все добре і пока-пока.